Табачник прийшов, знаєте. О, так. І так, вмієте, так? По клавішах, по клавішах, так, о, так, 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 так. Так, добре руку. Готові? Поїхали! А ми аплодуємо! Браво! Ото я розумію, як табачник відпочиває. Ви їли шашлики, прошу пані, їли? Зараз дасть чути. Браво, молодець. А тепер погладьте, прикрийте свій акордіон, так, так. Що, нема смичка? Що, на весілля йдете, то що лишаєте вдома, чи що? Ну то вже грайте чим можете, я вам скажу.
Прошу пані, я раз смичок витягнув, то мусив се женити.
Ну, я вірю, вірю. Він тому й не хоче витягати, чи що? Чи вже його вдома лишає? Жінка, видно, на весіллю, так? Ну то ясно. Ну я зрозуміла. І так, грайте чим хочете. Маєте скрипку, чим хочете, тим грайте. Поїхали! По всіх, по всіх струнах раймуємо. Так, так, так. А ми підтримаємо оплесками. Пасуйте, то є скрипка. Скрипка. О, пішов, о, пішов. Як тобі добре, а їй як добре, йой-йой. Але чого ти хіба ліву мордував, я не можу зрозуміти. Давай сюди ближче. Казала по всіх струнах, а ти я о, ліву та й ліву. Ну так гарно, як струни на гітарі? Бочком так, бочком, ану, ану. І так, ну, люди добрі. Я навіть не знала, що люди гітари не виділи. Він, видно, щось друге робить. Що то вийшло? Та то не контрабас, слухай, гітара.
То дримба.
Що він з нею витворяє, слухайте. Вже мені цікаво, як він на тій гітарі буде грати. Ну давай. Добре, готовий? Поїхали. О, видите? Як та гітара? Ну, струни де в гітари? Що то в нього було, не знаю. Поїхали! Прошу пана, звідки ви приїхали, прошу пана?
Прошу пана, як ти тако будеш грати, тебе жінка з хати вижене.
То треба ще її мати тоді вже. Ну, брате, Того, я на... А ну, ходіть сюди, ходіть, мій хороший, ходіть сюди. Так, ні, ні, ви ще ні. Де ваш інструмент ваш? Прошу пана, де ваш інструмент? Пані Тетяно, верніться в сім'ю. Сідайте ближче, ближче, ближче. Так, сідайте, сідайте. Так, ставайте, ставайте. О, так, правильно, наперед, маестро. Прошу сюди. Ви знаєте, що таке п'яна Ніна? Знаєте, так? Знаєте. Лягайте, стали сіна. Все трохи відпочинете, так, так, лягайте. О, так, о, так, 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 так. І так. Ноги на педалі. Ноги на педалі. Прошу пана, ноги на педалі.
Відкрий кришку.
Кришку відкрили. Кришку відкрили. О, і по всіх клавішах. Без пропусків. Без пропусків. Поїхали! Кришка закрилася, кришка закрилася. Та зробіть п'яній Ніні добре, зробіть. О, так, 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 так. Я жінку закрила, де там жінка? Так, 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 так. Кришка знов закрилася. Кришка, кришка, рука, рука, рука. О, так, так, так. Поїхали, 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 поїхали. Не втрачайте момент, не втрачайте момент. Що то? Що ви тільки по правіших клавішах їхали? Ну добре. Але ви зрозуміли суть, зрозуміли. Ходіть сюди до мене ближче, ходіть сюди до мене ближче. Тихо, бо десь утік наш один маестро. Ану поверніть його, будь ласочка. Так, ти знаєш, що таке саксофон? Не знаєш? Зараз, давай, ми тобі покажемо. Вставай тут збоку кріс. Що ти робиш? Ясно, я зрозуміла. Вставай тут збоку.
Ти чим на саксофоні дути хотів?
Так. Давай, сонечко. Двійки я тобі саксофон знайшла. Колінками сиди на крісло. Колінками, так. Руки в зуби. Тільки вважай, би ти її не відкусив. О, би ти її не відкусив. О, мої хороші. І так, готовий? Руки, руки, руки на саксофон. Ну, друга рука де те? О, так, так, так. Поїхали! Романтично, романтично. Так, саксофоном рухає, тільки зубами. Що той саксофон не оживає в тебе? Ну, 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 ну. Ти хочеш бути саксофоном? А ну ходіть, ходіть. Що ви себе там? Що тут на барабані? Ото я розумію.
То вже буде ціла ударна установка.
І так, беремо гарно, так гарно, беремо барабан так. Легенько, ніжно, так, так, як вам краще, як вам краще. Ну, з того боку чи з того, як вам масаж зробить гарно, а ну давайте, давайте. Легесенько так десь пристроїтесь до кабану. Ну що, як всі того барабанщика боють, що я зроблю? Я би й сама лягла, але хто вести далі буде?
Я би лягла. Ну що, старостіна?
Ну, будь ласка.
О! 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 Подивіться, який барабанчик акуратний, такий вау! Ви готові? Готові. І так?
Музика!
Ні-ні-ні-ні-ні. Нам ще одного пана треба. Одного пана. Староста, ходіть сюди на хвилиночку, староста. А ви хотіли все в інтернет завтра, так? Диригент, знаєте, що таке диригент? А ну, репетиція. Репетиція диригента. Ще ні, ні, тільки репетиція диригента.
Піаніно де?
Суть зрозуміли. І так, дорогі молодята, для вас приїхав оркестр з Погорілого театру з найщирішими вітаннями. Інструменти зайняли вихідні позиції. Саксофон, барабан готовий? І так починає акордіон, саксофон, барабан і всі решта. Акордіон готовий? Кришка відкрита. Акордіон, поїхали! Готується саксофон. Саксофон готується. Так, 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 так. Стали, стали, романтично, вау! Підтримуємо, підтримуємо оплесками! Ото я розумію, акордіоніст. Саксофон, поїхали! Саксофон, поїхали! Барабанщик, руки, руки розігрів, руки розігрів. Барабанщик готовий?
Оплески оркестру.
Барабан, поїхали! Оплески! Готові всі решта? Поїхали! Не чую піаніно, не чую! Браво нашому оркестру! Це все для нашої молодої пари.